Усім привіт, друзі! Ловіть спортивну хвилю на Радіо Буг. За мікрофоном Любомир Гапон, а це означає, що в ефірі подкаст «Без форми». І сьогодні в нас гість, унікальна особа, граючий тренер команди «СтарийЛуцьк». Про дві ролі, але одну любов до баскетболу. Вітаємо, Антон Мусієнко. Привіт, друже.
Привіт.
Антона, скажи, будь ласка, от яка твоя кар'єра? Як ти потрапив до команди «СтарийЛуцьк»? Розкажи нам про початок і, скажімо, які пройшов етапи до потрапляння в команду «СтарийЛуцьк»?
Привіт. Ну, слухай, етапів дуже багато, напевно, в мене не вистачить пальців на руках, щоб їх перелічити, але давай так, спочатку я сам з Харкова, почав займатися баскетболом з першого класу. У сьомому класі я переїхав до Донецьку, там грав у БК Донецьке, і коли розпочався Майдан, тобто політична у нас така була ситуація, то я вирішив переїхати до Києва і грав за БК Київ. І після цього МБК Миколаїв, потім знову повернувся до, вже був клуб Київбаскет з Києву, Харківські Соколи, потім почалась повномасштабна війна, я там грав у баскетбол 3 на 3 професійно, ми переїхали до Литви, там пограли, але після цього прийшов час, літо закінчилось, і треба вже якось там 5 на 5 повертатись. І вирішив повернутися в Україну і продовжити спочатку в Київбаскеті, а потім вже другий рік граю за СтарийЛуцьк.
У Старому Луцьку ти вже 2 роки. Скажи, будь ласка, який найважчий момент ти можеш виділити в команді «СтарийЛуцьк» за цей період часу перебування свого в клубі?
Напевно, найважче те, що я прийшов з команди Київбаскета, яка боролась за медалі, а тут теж хотілося б боротися за медалі. Були всі ресурси для цього, але ми якось у другому колі минулого чемпіонату почали програвати. І це було дуже важко. Але потім під кінець сезону трохи виправили ситуацію, а в цьому сезоні, напевно, був один із найгірших сезонів за мою кар'єру, але я думаю, що все попереду.
Впевнений, що в Старого Луцька все буде якнайкраще. Ми тобі щиро в цій студії цього бажаємо.
Дякую.
Скажи, будь ласка, враження взагалі від місцевої баскетбольної культури на Волині. Як би ти описав команду «СтарийЛуцьк»? От яка унікальність цієї команди? І взагалі Культура спорту на Волині, баскетбол.
Унікальність Старого Луцька в тому, що це така собі сімейна команда. Усі тебе знають, усі в команді від президента до усіх працівників у залі, всі друг друга знають, тому що ті команди, в яких я грав до цього, були, якщо це президент команди, ти взагалі не знаєш, де він знаходиться, він може там приїхати один раз за рік на гру і все.
Угу.
Це президент, так як на папері. А тут саме така сімейна команда, і це навіть не тільки в Волині, це на Західній Україні, так.
Якщо описувати унікальність команди, це сімейна команда. Ну, це круто звучить насправді. Скажи, будь ласка, дуже цікавий момент. Ти вже дуже багато років, насправді, незважаючи, що тобі 27 років, ти вже дуже багато в Суперлізі, багато років в баскетболі. Ти можеш порівняти от стан ліги, суперліги в загальному, він динаміка рухається вгору чи вниз? Який стан ліги, рівень гравців на зараз, на сьогодні? Твоє бачення, Антона Мусієнка.
Я скажу так, що за мою кар'єру Суперліга була на трьох етапах. Це був етап до Майдану, це коли був рівень взагалі там шалений.
Угу.
Потім після Майдану почалося взагалі з нуль, можна сказати, з нуля, і потроху воно десь у 17-18 році вже це реально була професійна така ліга, до якої приїжджали легіонери за 20 там тисяч, були такі клуби, і була дуже шалена конкуренція.
Угу.
І з 22-го року поступово зараз ліга починає набирати обороти. Є один мінус – це невелика кількість команд. В цьому сезоні 8 команд. Рівень кожної гри підріс, але те, що мало команд, це дуже погано.
Як грає зараз Суперлігу? Розкажи, будь ласка, тобто для пересічного вболівальника, так, баскетболу і взагалі на Волині, і взагалі в Україні, тобто 8 команд граються в 2 кола, тобто який є регламент?
Ні, зараз грають 8 команд, грають 4 кола.
4 кола.
Так, і після цього плей-офф. Плей-офф стандартний, перша команда на восьму до двох перемог. І є така відмінність до попередніх чемпіонатів, що зараз в Україні грають баблами, і це означає, що в одне місто приїжджають 4 команди, і кожні 8 команд йдуть в парах.
Угу.
Наприклад, ми йшли з Рівнем в парі, і ми приїжджаємо там до Києва, і в Києві ми граємо проти Києва і Франківська. Одразу дві гри.
Угу. Зрозуміло. Тобто такі так звані бабли.
Ну, бо це формат баблу, так.
Зрозуміло. Дякуємо. Протягом цього сезону ви змінили свою роль в клубі з чинного гравця капітана, так, до виконуючого обов'язки, граючого, скажімо так, тренера. Що спонукало клуб і вас, зокрема, до такого рішення? Підскажи, будь ласка.
Клубу потрібно було трохи змінитися, трохи щось поміняти, тому що були, чесно кажучи, погані результати. І ми так поспілкувалися з президентом, а на той час в мене була травма, яка не дозволяла мені грати на 100%. Тобто я міг виходити грати на 50%, але коли ти виходиш і собі в голові фільтруєш, що ти там не можеш пришвидшитись, там не можеш на максимум в контакт піти, ну це на професійному рівні трохи не те. Тому ми вирішили так спробувати. Коли ще буває такий шанс, 27 років, стати одразу головним тренером команди Суперліги.
Звичайно.
Так, трохи не вийшло, але я думаю, що попереду і професійна кар'єра гравця, і професійна кар'єра тренера ще попереду.
Тобі 27, ти був довгий час капітаном. Антон, давай будемо щось робити, давай будемо рухати команду вперед. Тепер ти тренер. Скажи, будь ласка, авторитетом для одноклубників залишайся?
Я вважаю, що так. Спілкувався одразу зі всіма гравцями, сказав, ми домовились так, що я там Антон за майданчиком, на тренуванні тренер, на грі теж тренер, і взагалі питань до хлопців в мене ніяких немає.
Я зрозумів.
Я думаю, що всі це бачили, всі це розуміють, можете будь-якого такого знатока баскетболу спросити, вони скажуть, що все було добре в цьому.
Антон, після відповіді «це сімейна команда», я впевнений, що тут все добре, в загальному все буде рухатись в такому напрямку. Як ви готувалися до нової гри? Дивись, як ти готувався? Тобто, чи був в тебе приклад от, наставника, так? Тобто, от, з кого ти брав от, якісь, ну, мотивацію якусь до своєї роботи?
Я скажу, що тренером я був 4 тижні. І коли став тренером, до першої гри було менше тижня. Там було 5 днів, це 4 тренувальних дні. Я одразу прийшов так увечері. Я розумів, що це буде, включив усі там тренування тренерів Євроліги. Подивився те, подивився те, розумію, що вже 5 ранку. То такий, так, накидав щось у голову, прийшов, і воно отак от пішло-пішло. І єдину помилку, що я зробив, я дуже багато собі захотів. А треба було якось це менше зробити.
Реальність виникла з іншою.
Реальність, так. Але це досвід.
Я там маю на увазі, знаєш, як то починають спортсмени шукати якусь роль, і так тренер Картер, фільми мотиваційні, інша роль. Ти підійшов професійно до питання тренування Євроліги. Звичайно, кожна гра, напевно, будується від тих гравців, яка є в тебе в наявності. Це такий важливий нюанс. Ким буде важче? Гравцем чи тренером?
Звісно, тренером. Одразу кажу 100% тренером, тому що Вся відповідальність, гравець — це ти приходиш на тренування, тобі сказали, що ти робиш, ти відтренувався там 2 години, якщо 2 тренування, там 3-4 години, так, на день.
Угу. Угу.
Інший час ти відновлюєшся, ти там займаєшся своїми справами. Єдине, що тобі потрібно, це за майданчиком залишатися професіоналом. А коли ти тренер, ти після тренування приходиш і ще 3-4 години все спочатку, там інколи я записував відео тренувань наших, спочатку їх треба передивитися, потім щось нарізати, відеонарізка. Тому і в командах Євроліги, коли ти на це дивишся, ти розумієш, що в них там сидять ще за скамейкою гравців ще 2-3 людини, які з ноутбуками щось роблять, аналізують.
Аналізують.
Так, для цього в Євролізі стільки багато людей там.
Який найцінніший урок Антон Мусієнко виніс з цього сезону, прийшовши від гравця, капітана і до виконуючого обов'язки тренера Старого Луцька?
Найголовніше, що я зрозумів, це те, що грати в баскетбол ще можна, але грати в баскетбол можна ще 3, 5, 7 років це максимум. А бути тренером можна постійно. І можна тренером розвиватися постійно.
Вже, незважаючи, що ти ще гравець, так можна шукати вже і рухатись в тому напрямку.
Так,
Слідуюче питання, логічне. Яке ти бачиш своє майбутнє? Скажи, будь ласка, тренер, чи все-таки ще хочеш продовжувати розривати Суперлігу, будучи гравцем?
скажу так, хочу і те, і інше, але ще хочеться пограти.
Угу.
А для цього я розумію, що потрібно, може це, знаєте, там, другий тренер в команді, гравець. Це більш реально, тому що коли ти...
Помічник, асистент, я не знаю, так?
Так. Тому що коли ти головний і ще грати, я там виходив на останні гри, але це так вийшло, вийшов, тому що отримав Саня Прозапас, це наш капітан, він грає на моїй позиції, він отримав травму і треба було виходити. А так поєднувати головного тренера і гравця, майже неможливо. Тому якщо це буде асистент тренера, там грати, я думаю, що з клубом ми домовимось.
Звичайно.
Ми вже попередньо розмовляли за це, але ще треба трохи часу.
Я зрозумів. Які сильні сторони Старого Луцька ви можете відзначити? Як команда?
Сильні сторони Старого Луцька.
Те, що є довіра до керівництва, не у кожному клубі в Україні є довіра до керівництва. То у Луцьку є ця довіра і, знаєш, зараз це спокійне місце, коли там, неважливо, Харків, Запоріжжя, коли тебе запрошують в ті команди, і ти чуєш Луцьк, Рівне, Франківськ, то десь ти, скоріш за все, вибереш.
Підсвідомо так.
Да, це, і я скажу, це у багатьох спортсменів таке є, і не тільки спортсменів, це так.
Звичайно.
На жаль, так країна в нас живе зараз.
Всі зараз в такий час живуть. Скажи, будь ласка, без сумнівів, один з найскладніших сезонів взагалі для Старого Луцька, для, я певний, і для тебе. Як справляєшся з тиском після таких складних сезонів? Тобто, де шукаєш мотивацію рухатись далі, розвиватись далі?
Мотивація — це коли ти після програшу там пройшло 2-3 дня, да, ти подивився Євролігу або взагалі любий вид спорту і побачив якісь перемоги, побачив фанатів, як вони радіють, і ти розумієш, що треба підіймати жопу і рухатися вперед.
<laughs> Це, знаєш, лозунг «Піднімай жопу і рухайся вперед».
<laughs>
Як реагуєш на критику? Дуже цікаве питання від партнерів і особливо цікавить від фанатів, так, тобто від глядачів під час гри.
Роблю вигляд, що мені все одно, але приходжу додому і деякі моменти перекручую в голові, так і якась критика, бувають такі люди, які більш досвідчені, і вони щось кажуть, і ти реально так, розумієш, що вони кажуть правду, і треба щось з цього взяти. Якщо ти послухав всю критику, щось з цього взяв, це вже буде добре. Але на публіку це не можна виносити, що мені сказав хтось з трибун там щось, якщо на кожного реагувати, особливо це коли, я пам'ятаю, грав ще в МБК Миколаєві, а там тисяча, 1,5 тисячі фанів, і кожен переходить під цим ділом і викрикує з трибун, і ти розумієш, якщо ти кожного будеш слухати, йому щось відповідати, або ну да, я не прав, то ти вже не професійний спортсмен. Тобто ти не можеш так.
Кожен в спорті експерт. Колись я чув таку від дуже іменитого тренера.
Диванний експерт.
Ну, можна і експерт, який приходить до вас, так, але кожен розбирається.
Диван, да.
Він думав, кожен фанат думає, що він розбирається просто на неймовірному рівні в спорті, не розуміючи, який шлях пройшов ти до становлення на паркеті. Це, ну, шановні фанати, любіть нас і бережіть, все буде добре. Легіонери. Як з ними? Дуже екзотичні є особи. Як спілкуєтесь? Особливо цікавить поза паркетом, тобто як ви з ними ладите?
Ну, взагалі, от баскетбол за всю свою кар'єру підрозуміває, що Якщо легіонери – це американці. Тобто, якщо ти граєш в баскетбол на професійному рівні, ти повинен хоча б розуміти англійську, а краще вже спілкуватися. І за мою кар'єру було дуже багато легіонерів. Коли я був в Київ-Баскеті, їх було 6, а в один момент взагалі 7. І тобто до такого я звик. Коли став тренером, це трохи вже по-іншому. В них трохи інакший менталітет, і вони реагують на тебе як на тренера зовсім по-іншому.
Це цікаво. Угу.
Так, і у нас останній легіонер був, це Дерік Ньютон.
Угу.
Ну, реально професіонал з великої літери. Тобто він старший за мене, він пограв в професійному баскетболі більше за мене, але все, що я сказав, він розумів мене з півслова, і жодних БМ від нього нічого не було. Як бувають такі американці, які приїхали, то йому не подобається, там статистику потрібно, там щось зробити. Так що в мене не було таких проблем.
Є легіонери, в яких треба ще і нам, я так розумію, багато чого від них приймати, скажімо. Бачення розвитку майбутнього. Дивись, мається на увазі волинського баскетболу. Чи планується взагалі, чи ти знаєш, розвиток дитячого, юнацького спортивного баскетболу? Дуже важливо, чи якісь вікові групи по баскетболу, чемпіонати області, дівочого баскетболу. Як в Волині розвивати баскетбол далі? Є бачення?
За це питання годину тому назад ми були на дитячих тренуваннях, провели такий маленький праздник баскетболу, і я побачив, що тут дуже багато дітей, особливо сподобалась дівчача команда, вона грає на ВЮБЛ, і я ще до цього спілкувався з нашим керівництвом, розповідав, як взагалі було найкращі часи там у Донецьку, БК Києві, коли було таке Донецьк велике місто, велика область, і усі міста, які поруч, вони були під егідою цього клубу, мали там одного, двох, трьох тренерів, які їздили, займалися з дітьми, і потім робилася збірна. І я завжди кажу, що у Волині треба зробити те ж саме, тому що є діти, які, якщо ми кажемо зараз не за масовий спорт, а за більш професійний спорт, то в кожному місті є там 2-3 таких хлопця, які можуть в майбутньому грати професійно. Але якщо вони залишаться в клубі, ну не в клубі, а в своєму місті і будуть грати з тими хлопцями, яким там Не вистачає там зрісту, не вистачає якихось скілів, батьки сказали там ніякого баскетболу, то з таких маленьких міст не вийде професійних баскетболістів, треба їх об'єднувати і якось на базі Луцька це робити. Але це питання вже більш фінансово потім переходить. І це питання,
Але ми розуміємо, що якщо ми хочемо розвивати баскетбол на Волині і в Старого Луцька, зокрема, нам треба школа, яка буде давати тих професіоналів. Так? А це проходить тільки через ігри. Ми всі це прекрасно розуміємо.
звісно, це потрібна бути збірна команда області, яка буде їздити спочатку на ВЮБЛ, потім вона буде переходити в команду там першої ліги, як дублюючі склади, і там будуть вже відбиратися гравці. І коли в команді чим більше місцевих гравців, тим краще, тому що коли ти місцевий гравець, на тебе приходять подивитися папа, мама, потім дівчина, жена, твої діти, і за ними приходять якісь їхні друзі, кумов'я, і це вже те, за те, що закажу, домашня така сімейна атмосфера буде, коли всі тебе підтримують, і до цього треба стремитися.
100%. Щиро бажаю, щоб місцевих майбутнє, місцева флора, так, баскетболістів Волині розвивалась і сім'ї, як це, як сімейна команда, щоб сім'ї приходили. Яке бачиш майбутнє Старого Луцька через 5-10 років? Отаке трошки пофантазуємо.
Надіюсь, що це буде команда в Суперлізі, яка грає в мінімум 5 місцевих гравців, які самі з Луцька або з Волинської області. І ця команда грає в Суперлізі, де як мінімум 15 нормальних таких команд і зі Сходу, з Заходу, зі всієї України.
Але майбутнє велике.
Я впевнений, що так. Знаю все керівництво, впевнений, що все буде добре.
Щиро бажаємо Старому Луцьку великих перемог в майбутньому.
А щиро бажаю керівництву здоров'я, успіхів у їхньому бізнесі, тому що завдяки ним і тримається наш клуб.
Багато чого на ентузіазмі. Зараз в Україні тримається, все вірно. Коли востаннє по-справжньому відпочивав? Отак.
Чесно,
Чесно, ми ж...
позавчора на цілий день виїхав на риболовлю.
<laughs> Тобто ти сьогодні відпочивший, так?
Трохи так. Але до цього, особливо коли став тренером, це взагалі 4 тижні, безсонні ночі.
Відповідальність, вона така. Що допомагає перезавантажитись? Отаке питання.
Перезавантаження для мене — це В першу чергу це природа. Коли ти їдеш, неважливо, це риболовля, це в ліс там по гриби сходити або просто на шашлики виїхати. Оце для мене найбільший відпочинок. Коли ти в компанії друзів і спокійно собі відпочиваєш
Супер. На Волині, так, це просто
на Волині. До Світязя вже доїхав,
лайфхак будь-якого відпочиваючого на природі людини. Тут від Світязя до лісів просто неймовірна красота. Запрошуємо всіх гравців і не гравців до нас на природу.
на Світязь.
На Світязь обов'язково.
<laughs>
Сьогодні побували ви особисто з командою, так, з гравцями Старого Луцька, Суперліги, і Володимир, я так розумію, і в Нововолинську.
Володимир після їдемо.
Ну, та ще їдете, так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи важливо проводити такі зустрічі в майбутньому? Твоє бачення собі для, от, скажімо, розвитку баскетболу в регіоні?
Звісно, важливо. Поясню чому. Тому що я ставлю себе на місце, коли я був ще дитиною.
Угу.
І коли до мене хтось так приходив, а тоді був такий час, коли ж не було там телевізора, ну, телевізор він був, але щоб так спорт, баскетбол показували, ну ні. І ти там прийшов на гру, всі з мого ДЮСШ, всі ходили на гру Суперліги. Там приїжджає на той час БК Київ, Хімік, Азовмаш, і ти бачиш цих гравців, а він для тебе як великий дядько, да, такий бігає. І хто він, що, а коли він приходить вже тобі на тренування, ти там з ним поспілкувався, автографи бігали. І оце от я пам'ятаю себе тоді. І зараз, як ми командою прийшли, провели це тренування, і після цього усі діти підбігають, усі такі щасливі. І після цього я розумію, що вони будуть ще тиждень батькам розповідати, як це було круто, і я хочу ходити на баскетбол. І за цього вони будуть, коли батькам вони будуть казати, я хочу йти на баскетбол, то батьки не зможуть сказати ні, і там ви не пойдете на баскетбол. Вони відправлять, а чим більше людей, тим дітей на тренуваннях, тим більше з них стануть хоча б, я там не кажу професійними гравцями, хоча б нормальними спортивними людьми.
Тобто не просто залишитися в спорті. Для себе, бігаючи баскетбол на паркетах, на вуличних майданчиках, тобто залишитись в спорті. Це дуже важливий також. Це також задача будь-кого з тренерів. Дивись, друже, рубрика «Кумир». Я тобі називаю баскетболіста, ну, напевно, дуже видатного баскетболіста, а ти маєш обрати той чи інший. На твою точку зору, людина, яка залишиться, будемо розуміти, в якому напрямку бачить розвиток, індивідуальний розвиток баскетболу Антон Мусієнко.
Угу.
Михайлюк чи Лень?
Михайлюк.
Михайлюк чи Кравцов?
Михайлюк.
Михайлюк чи Тейтум?
Михайлюк.
Михайлюк чи Шакіл О'Ніл?
Шакіл.
Шакіл. Шакіл О'Ніл чи Йокіч?
Йокіч.
Йокіч.
Може завершувати.
<laughs> Вгадав, так?
Ти тільки одного можеш сказати.
Йокіч, Лука Дончич.
Йокіч.
Йокіч. Йокіч, Джеймс. Леброн.
Йокіч.
Я, чесно кажучи, думав, що ти поставиш на іншого. Йокіч чи Каррі?
Йокіч. Тільки одного можеш сказати.
Йокіч чи Джордан?
Йокіч.
Йокіч. А тоді, скажімо, Йокіч, я зрозумів, номер один. Скажи тоді, хто все-таки для
Двейн Вейд.
Двейн Вейд? З Леброном, так я згадую їхню в Майамі Хіт, здається. Просто неймовірна зв'язка була. Супер. І, звичайно, бліц. Короткі питання, короткі відповіді. В розважальному такому сегменті сьогодні попрацюємо. Дивись, про команду. Поговоримо трошки про СтарийЛуцьк.
Угу.
Можливо, для фанатів, болівальників це буде дуже важливо. Хтось хоче почути щось унікальне. Хто в команді точно запізниться на тренування? Ти як тренер знаєш точно.
Саня Тимощук.
<laughs> Тимощук. З ким не сів би поруч у автобусі після поразки?
Після поразки. Брендон.
Кому з команди довіриш аукс у роздягальні?
Білявий.
Хто найгучніший у Старому Луцьку?
Білявий.
Також білявий. Що скажеш арбітру, якщо не бачить фол?
Ай, ми майстри.
Один на один. Кого би я хотів викликати на гру?
О, нікого не хочу поки грати. <laughs> Відпочивай.
<laughs> А якби, дивися, а з кумиром би хотів, от з Двейн Вейдом би сказав.
А, за кумирів.
От, проти Йокіча хотів би зіграти?
Бо проти Йокіча, так. Він такий ленивий.
З ним, да?
Да.
Кого з НБА запросив би до Старого Луцька?
Йокіча.
Все Йокічем, того лінивого, того, так? Якщо б суддя дав технічний фол за стиль, кого б вилучив би першим в команді?
Тимощука, коли він дреди зробив.
<laughs> Пісня, яку вмикаєш, але соромно визнати.
Завжди вмикаємо хуба, буба.
<laughs> Найдивніше, що кричали з трибун.
Ти будеш грати.
Ти будеш грати. Що ти точно не робив би навіть за 1 мільйон доларів?
Не попливу через Тису.
Ну і питання, яке задаю всім. Перше, що зробиш після перемоги?
Шашлики і на Світязь.
Шашлики на природу і на Світязь. Заключне питання. Побажання фанатам Старого Луцька та всім вболівальникам.
Взагалі для всього спорту скажу, що бажаю усім натхнення в такий складний час, коли розумію і власників команд, що фінансово дуже немає допомоги ні від кого, що треба тільки на себе розраховувати. І це дуже важко, ну, в даний час. А для гравців дуже важко залишатися місяцями без заробітної плати. І бажаю тільки натхнення, і щоб якнайшвидше закінчилась війна, і ми повернулися до нормального професійного спорту.
Дякую.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
Це був спортивний подкаст «Без форми». За мікрофоном Любомир Гапон. Почуємось на улюбленій хвилі.